Немає грошей, нічого робити в парламенті. В такій ситуації опинилася Ірина Довгань, екс-кандидатка в народні депутати по мажоритарному округу номер 47 у Слов'янську. З жалем зізнається, місцеві виборці, яких ще влітку звільнила від терористів українська армія, чекали від кандидатів у депутати одного, аби купили їхні голоси.
В мой штаб забегали женщины, которые говорили: «Здесь дают 300 гривен». Я говорила: «Нет, здесь ничего не дают». Женщина: «А вы не знаете, что бесплатный сыр только в мышеловке?» И эта женщина, коротко притормозив, ну, пенсионного возраста: «Да, знаю. Ну и что? А деньги мне нужны».
Про те, що в державі нічого не змінилося, каже і кримська активістка Єлізавета Богуцька. Вона розповідає, їй пропонували місце в партійному списку до Верховної Ради восьмого скликання. Щоправда, викласти треба було півмільйона доларів. За її словами, на українських патріотів, які прийшли в парламент, чекає велике розчарування і виснажлива боротьба.
У каждой партии, которая идет на выборы, есть свой хозяин. Ну и понятное дело, что ему нужны те люди, которые просто будут говорить «да», поднимать руку или там мандат, или там по этому вот голосовать системе Рады.
На думку експертів, Верховна Рада восьмого скликання буде достатньо конфліктною. Політолог Володимир Фесенко вважає, що ми побачимо зіткнення двох світів – ідеологічних та політичних. В той же час у Раді нарешті може бути утворена стійка більшість, яка дозволить парламенту нарешті розпочати роботу з реформування країни.
Думаю, що ми в новій Раді побачимо багато неоднозначного і цікавого. Там буде не більшість, але багато нових людей, які будуть ламати всі старі парламентські практики.
Втім, українські патріоти налаштовані не так оптимістично. На їхню думку, доки олігархічні групи впливатимуть на державотворення і лобіюватимуть власні інтереси або ж інтереси сусіда-агресора, український політикум не зміниться. Лана Маяковська, Артем Кутасов, «Соціальна країна».